Гумореска Павла Глазового «Зозуля». Злий, сердитий, з полювання повернувся зять. Теща сразу ж причепилась і давай пилять. Де ти ходиш, де ти бродиш, хочу знати я. Є у тебе жінка, діти, в тебе є сім'я? Як субота за рушницю і побрів у ліс. Зять надувся. Причепилась, взяв би тебе біс. Це мене? Жахнулась теща. Знай же, людоїд, я ще житиму на світі двадцять дев'ять літ. Звідкіля ці точні дані? Блимкнув оком зять. Як не віриш, то в зозулі можеш запитать. Закувала Божа птиця у садку у нас, і мені куку сказала двадцять дев'ять раз. Це почувши, зять рушницю, як хапне свою. Де вона та клята птиця? Я її уб'ю.